Якщо ви тільки створили телеграм-канал, він пустий, і ви думаєте, як же набрати хоч перших людей, щоб <laughs> він не був зовсім безлюдний, ви можете почати з того, що, наприклад, запросити, є така функція, перші 200 людей можна додавати з ваших контактів. Тобто, знаєте, що ага, в мене канал, наприклад, про кулінарію. Взяли всіх, хто зацікавлений в цій тематиці, запросили. Вони будуть автоматично додані, якщо вам не цікаво, вони можуть відписатися. Але ви отримаєте зворотній зв'язок і першу аудиторію.
Я створив телеграм-канал просто для прикладу, щоб вам показати. Коли у вас ще немає 200 людей, ви можете зайти у свій канал, додати учасників. І тут вам відкриваються ваші контакти, ви можете їх додавати ось таким чином. І, натиснувши «Готово», вони стануть підписниками. Звісно, вони можуть відписатися, якщо їм не хочеться бути так у цьому каналі. Але ви своїх якихось близьких, знайомих можете додати, отримати перший зворотній зв'язок, ну і плюс просто канал не буде пустим.
Якщо у вас вже є хоч якась аудиторія в Тіктоці, в Ютубі, в Інстаграмі, можливо ще десь, ви можете також цих людей запросити в Телеграм, якщо, звісно, канал відповідає тематиці і їм буде цікаво.
І ось на екрані ви бачите один з моїх пабліків. В шапці в нього є посилання на телеграм-канал, відповідно тематики цього профілю. І кілька тисяч людей перейшло з Інстаграму в Телеграм. Звісно, не чекайте, що у вас одразу буде там всі, хто запросите, перейдуть, але частина людей додасться, і ви можете систематично запрошувати своїх підписників з інших соцмереж додаватися в телеграм-канал.
Також можливість оптимізуватися під пошук, тобто, щоб люди просто щось вбивали, пошуковий запит по вашій темі, і вас знаходили там. Звісно, це працює не завжди і не треба тут чекати якихось великих джерел, ні. Але десятки, сотні людей якісь додаткові можуть вам в місяць приходити, це також приємний бонус.
На екрані ви бачите статистику одного з моїх телеграм-каналів «Україна інформує». І ось по джерелам трафіку можна відкрити пошук. Так? І ви бачите, що з пошуку люди приходять. Коли кілька людей на день, коли там одна людина. Це деталі. Але пошуковий трафік трошечки може вам додавати. Не сильно, не чекайте, що тут будуть якісь там значні результати, але можна додаткову аудиторію таким чином також збирати.
Звісно, основний спосіб просування в Телеграмі – це закупка реклами або заливів. Тобто, коли ви купуєте рекламу в інших каналах і до вас приходить аудиторія. Без цього довгостроково просувати канал можна тільки, якщо у вас з якихось інших джерел переливається аудиторія. Так? З TikTok, того ж, Інстаграму, Ютубу, тоді можна. Або просто розраховувати на те, що канал буде на місці стояти.
Також необхідно для просування і подальшого потім заробітку на каналах мати різні біржі з оголошеннями. Ось на екрані зараз ви одну з них бачите. Їх у закритому каналі сотні. Я зібрав всі, що можна було знайти на ринку.
Тут пропозиції і на новинні тематики, і на крипту, і на різні там меми, факти. На будь-яку тематику можна знаходити оголошення, тому що більш багато чатів і тематичних, і загальних, різних абсолютно варіантів. Ви тут можете як закупати рекламу, щоб свій канал просувати, чи коли у вас вже є канал і ви продаєте рекламу, ви можете свої оголошення сюди публікувати, що ось так продається реклама в такому-то каналі, така-то ціна, все є. Тому ви можете значно швидше розвиватися і більше заробляти, якщо у вас це, звісно, буде.
Усі необхідні чати, контакти, біржі, все це я зібрав у своєму закритому каналі. Ви можете одноразово отримати до нього доступ і користуватися назавжди.
Саме для тих, хто хоче швидше і з меншими ризиками почати вести свій канал або купити готовий і одразу монетизувати, я створив свій закритий канал. Тут я зібрав сотні чатів бірж з купівлі, продажу реклами, заливів, взаємного піару, переливу трафіка, купівлі каналів. Все тут є, плюс можливість без обмежень ставити мені питання по веденню і просуванню телеграм-каналів. Наразі я попереджав, що буде підвищення ціни, тому з 1 грудня 2024 року коштує доступ 1390 гривень. Ця ціна повністю обґрунтована тим, що тут дуже багато вже матеріалів за понад 2 роки. Плюс я постійно додаю, і ви можете завжди до мене звертатися за допомогою. Таким чином, якщо ви бажаєте долучитися, то, будь ласка, ось реквізити ФОП, ви можете на ключ-карту, можете по IBAN, як вам зручніше. В будь-якому разі оплачуєте, пишете мені, і я з радістю вас додаю, відповідаю на ваші питання, ми з вами працюємо.
А якщо в мене просто є бюджет, я хочу одразу мати собі канал з готовою аудиторією і одразу починати продавати рекламу, монетизувати його, не чекати. Є така можливість. Так, на ринку Телеграмі дуже багато є каналів, як на бюджети там 500 тисяч доларів, так і на десятки тисяч доларів бюджети. Тому якщо у вас є така готовність, ось дивіться на кінцевій заставці, більш детально я показав, як це все відбувається і які тут є підводні також камені. Будь ласка, всі можливі інформація є тут.